Через рясні грудневі снігопади вулиці Житомира значно звузились. На деяких головних шляхах міста двосторонній рух став одностороннім. Все через льодові брили та сніг, який грейдери лишають після себе на узбіччях доріг та тротуарах. Як наслідок – затори та уповільнення транспортного руху.
Комунальні підприємства міста е, визначили разом з е, Державтоінспекцією та комісією з безпеки дорожнього руху завужені проїжджі частини, е, де складований сніг. І зараз вживаються заходи по його вивезенню і розчищенню.
Перехожі житомиряни раділи із прибирання, проте не всі.
З дороги треба вбирати. З дороги і з тротуарів. Тому що коли зараз мороз настане, вода попаде під це, під е, асфальт і буде розрушати.
Надо показуху это. Вон, смотрите, сколько лежало, и только сейчас убирают. Ну кому это нужно, цирк? Кожний день ходжу, і це на камеру кажу. Це все по- робиться е, без камери. Прийшли, прибрали і все. А якщо камера стоїть і тут прибирають, то це показуха.
Та комунальники виправдовуються, впродовж грудня випала трьохмісячна норма снігу, і хоча вони працювали вдень і вночі, та тоді перемогти природу не вдалося, заважали морози.